Привіт! Друзі, підписники, всі, кому цікаво, дякую за перегляди, за лайки. Хочу сьогодні з вами поговорити про те, скільки коштує посмішка українця сьогодні і українки. Скільки коштує кожного дня вставати вранці мамі, готувати сніданок дітям, знаходити силу, енергію, щоб їх погладити по голові, знаходити силу, енергію, щоб їм побажати гарного ранку, потім знаходити силу, енергію, щоб позвонити чоловіку і спитатися, як у нього справи, а потім витримувати, коли вона не може до нього додзвонитися, а потім чекати твої смски, як мами з базару. Скільки коштує зараз знову і знову знаходити сили просто жити навіть, просто жити, втрачаючи побратимів, а пацанам треба збиратися докупи, йти і далі боронити землю, втрачаючи частково свої фізичні можливості і приймати ті втрати, а потім посміхатися, а потім вітати з днем народження друзів, а потім від душі казати «бажаю, щоб все в тебе було добре, не для краси, а від душі». Скільки коштує кожна прірва, в яку ми потрапляємо, а зараз, давайте чесно, всі на хвилях, ми всі йдемо вгору і вниз. Кожна прірва, вона додає ціни новому підйому, який трапляється після того. Чим відрізняється людина, яка переможець, від людини, яка здалася і програла? Переможець просто впав так само, як і той, хто програв, але встав на один раз більше, ніж впав. І ось оце вставання на один раз більше, ніж падіння, як дорого воно коштує сьогодні. Нащо я так підкреслюю цю ціну? А того, що я хочу закликати кожного з нас і до себе, і один до одного ставитися з підкресленою цінністю. Щира посмішка 2 роки назад вартувала певних зусиль, бо і без війни кожен з нас переживає свої трабли в тому житті. Кожен з нас має свою битву всередині своєї душі, своїми страхами, болями. Кожного з нас з вами є своя історія. А зараз, за часів війни, додалось величезніше навантаження зверху. І то, що стосується особисто безпосередньо нас, і то, що стосується наших рідних, а воно торкає і нас, то, що на глобальному рівні відбувається, на рівні держави, країни. Ми навчилися це витримувати, ми навчилися це стримувати, ми навчилися заморожувати, ми навчилися не звертати уваги. Але ми не можемо зробити вигляду, що воно не діє на нас кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди.
І знецінивши цю величезну динозаврину, яку ми тянемо у себе отут на душі, кожен з нас тяне своє, ми знецінюємо і свої перемоги. Так от, посмішка, щира посмішка сьогодні в нашому сьогоденні варта, за нею стоїть набагато більша ціна перемог внутрішніх і зовнішніх, ніж та, яка була 3 роки назад, 2 роки назад. Просто жити життя буває нелегко. Кажуть, життя жити не поле перейти, і то 100% правда. Але зараз, щоби лишатися вміняємим, щоби просто робити якісь прості людські вчинки, зараз вони нам даються ціною подвига. Того, що нам треба зібрати себе докупи, нам треба організувати своїх дітей, нам треба подбати про своє, все як раніше, все треба робити як раніше. Але це як тренування звичайне із грузами. А бувають такі грузи, до яких не розраховано то навантаження, різко, без тренувань і без урахування хворих коленок і спини. Да? І зараз ми з вами живемо, як в тому режимі тренування з грузами. То давайте цінувати кожен ранок, кожну випиту каву, кожну посмішку щиру, навіть помити голову і нафарбувати очі. Дівчата, давайте чесно. Сьогодні це потребує іноді серйозних зусиль, коли ти регулярно час від часу потрапляєш у ту прірву і втрачаєш бажання щось робити, кудись рухатися. Дуже часто це переживання дезорієнтованості, дуже часто це переживання нерозуміння, куди і як рухатися далі. Як немає цілі фокусу, дуже складно мати енергію до дії, бо так психіка влаштована, як немає цілі і фокусу, тоді в розфокусі падає рівень енергії. Не то, що не хочеться мить голову фарбувати вії, іноді не хочеться встати, якісь прості примітивні речі зробити, вибачайте, але навіть і в туалет сходити, і щось дітям зробити, це здається непосильною ношею, але нам соромно, і ми всі за то мовчимо. І робимо вигляд, що все окей, все нормально, ми тримаємося, і це класно, ми і маємо триматися. Але за кожним «я тримаюсь» стоять моменти, про які не хочеться згадувати і нікому казати. Я вам скажу так, що за кожною посмішкою українця і українки сьогодні стоїть кімната жахів, свій чемоданчик з монстрами і 3-літрова банка виплаканої гіркоти, солоної гіркоти.
Оце правда. І це ціна кожної фотографії з квітами. Це ціна кожного відео з маленькою дитиною. Коли йде руйнація, коли йде стрес, коли йде неприродній тиск, до якого не треновані, не розраховані мирні люди на психіку, то здатність лишатися людиною, яка помічає хороше, здатна радіти хорошому, здатна лишитися сентиментальною, здатна лишитися живою, вона возростає як супердорогі акції на біржі. Того, що під тиском легше звалитися, легше стати черствим, легше стати холодним, легше все заморозити, легше все відкинути, легше розфарбувати свій світ в чорні, в кращому випадку в сірі кольори. Але при тому всьому треші вберегти шматочки своєї душі і вміти бачити світ різнобарвним, і вміти радіти навіть, я навіть скажу, що є ситуації, де людина штучно знаходить краплинку світла, підсилює то світло і його розмножує своїм фокусом, своєю увагою до того світла. Вона його примножує, да? Садить квіточки, садить укроп і петрушку в окопі на передовій, ну і так далі. Самі такі яскраві приклади, які я і ви, ми всі знаємо. Це і є от той супротив, це і є той опір, це і є та сила незламності. Що як би не тиснули, але я не дам зламати свій дух, я не дам змарнувати душу. І це битва іде не тільки зовнішня, це битва іде в першу чергу і внутрішня кожного з нас з вами. І то, що ми під тим напруженням всередині і багато невидимих оку процесів, в яких ми знаходимося щодня, а вони крадуть наш час, вони крадуть нашу енергію, бо щоб ті всі складні процеси всередині обслуговувати, треба дуже багато і уваги, і енергії, і часу, і всього-всього, і здоров'я. Бо багато хто за ці 2 роки і по здоров'ю має нюанси, і багато людей на лиці, ну, прямо так подорослішали, якщо не сказати постарішали. І кожна ваша посмішка – це символ перемоги, внутрішньої перемоги. Що сьогодні вранці ви встали і змогли посміхнутися маленькій дитині на дворі. Сьогодні вранці ви встали і змогли протерти вікно, або нафарбувати собі вже ті вії, або написати якусь сердечну смс-ку, хай там буде одне слово чи смайлік, але з глибини душі і зсередини.
Це є ваш доказ внутрішньої перемоги. Сьогодні ви знову перемогли всіх тих бабаїв і всіх тих гадзіл і монстрів, які вас хавають зранку до ночі. Але кожна наша здатність лишатися ніжними з тими, з ким це можна, з ким це важливо для нас, лишатися живими, це і є наша перемога. Дякую.